Неординарна особистість Гулак-Артемовський. Життя та творчість. Семен Степанович Гулак-Артемовський народився 16 лютого 1813 року в місті Городище Черкаського повіту в родині священника місцевої Покровської церкви Степана Петровича Гулака-Артемовського та його дружини Варвари Арсенівни, доньки акцизького урядовця. У Семена було те, на що звернув увагу сам Михайло Глінка, на його голос. У 1838 році, коли Гулак-Артемовський навчався у Київській бурсі, Глінка шукав виконавця для партії у щойно написаній опері і узяв хлопця з собою у Петербург. Тут Глінка спочатку сам дає йому уроки співу, а в 1839 року організовує на його користь декілька концертів, а на зібрані кошти відправляє вчитися за кордон. Побувавши в Парижі, Гулак-Артемовський виїхав до Італії, де після 2 років навчання дебютував у Флорентійській опері. На російській сцені Гулак-Артемовський тріумфував більш як 20 років, виконав близько 50 головних партій у провідних операх. Коли голос почав втрачати силу, взявся за написання опер. Його перу належать вистави «Картина степового життя циган», «Українське весілля», «Ніч напередодні Іванового дня», основою яких була українська музична традиція. Вершиною творчості стала опера «Запорожець за Дунаєм». Окреме місце у творчій спадщині Гулака-Артемовського посідають українські пісні, зокрема «Стоїть явір над водою», «Спать мені не хочеться», «Ой на горі та й жінці жнуть», рапсодія за збірки із 7 пісень під загальною назвою «Українська свадьба». В Україні Гулак-Артемовський побував у 1843 році з метою добору співаків та у 1850 році, коли гастролював з італійською оперною трупою. Прем'єра опери відбулася 26 квітня 1863 року на сцені Маріїнського театру в Петербурзі і мала неймовірний успіх. Протягом сезону її ставили 13 разів. Головну партію Карася співав сам Гулак-Артемовський, але після тріумфального сезону оперу зняли з репертуару. Для імперського театру вона виявилася занадто українською. За свою творчу кар'єру Гулак-Артемовський познайомився з декількома відомими композиторами. Окрім Михайла Глінки, мав гарні відносини з Айвазовським, Брюльовим, Далем, а також з Шевченком, з яким потім товаришував. Взагалі Семен Степанович був різносторонньо обдаровим. Крім музики, захоплювався медициною, статистикою та творчістю, створював декорації до вистав, робив художні мініатюри, зокрема на слоновій кістці. Паралельно уклав статистико-географічні таблиці міст Російської імперії, розробив проєкт Петербурзького водогону, захоплювався нетрадиційними методами медицини, глибоко вірив у цілющу віру гіпнозу.
Під кінець життя оселився з дружиною в невеликому будинку Кудринської Христорождественської церкви, займався знахарством та іншою лікувальною практикою, приймав щодня до 40 осіб. За свої послуги не брав грошей ні з бідних, ні з багатих, казав, що вимагати плату за свій дар – це гріх. На жаль, великий український композитор помер 17 квітня 1873 року від запалення легенів у віці 60 років. Був похований на Ваганському цвинтарі в Москві. У Городищі у наш час діє музей Гулака-Артемовського. Його іменем названі загальноосвітня школа і школа мистецтв, площа, вулиця, районний палац культури, увічнення пам'яті легенди української опери. Джерела інформації. Дякую за увагу.